План Вашингтона: європейці схиляються до ідеї, запропонованої адміністрацією Байдена, допомагати Україні за рахунок прибутків від заморожених російських активів, пише сьогодні американська преса. Усе це рішення за підсумками переговорів головних фінансистів Великої Сімки, які готують ґрунт для зустрічі тепер уже лідерів держав на саміті в Італії. У чому ж полягає цей американський план, з'ясовував наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко. Ми зараз маємо можливість обговорити з ним це наживо. Отже, Дмитре, вітаю. Який механізм знайшли Сполучені Штати?
Льош, ну для цього механізму Сполучені Штати зараз пропонують два варіанти. Запасний план – це коли створили би кредит, кредитну лінію для України під заставу бюджетних коштів Є С. І план основний, про який зараз багато говорять, який, власне, і хочуть реалізувати. Це історія в тому, що країни джі сім могли би сформувати кредитну лінію, яка погашатиметься не Україною, а за рахунок тих відсотків, які набігають від зберігання російських державних коштів, заарештованих російських державних активів в Європі. Ну і таким чином європейці могли б уникнути і прямої конфіскації, бо, будемо відвертими, поки що це їх лякає. Ну і з іншого боку, можна було би не використовувати, ну, напряму бюджетні кошти, а вирішити питання за рахунок росій-, російських активів. Ну і ось зараз джерела в американському Мінфіні пояснюють, що в принципі обидві ідеї не відкинули, але європейці здебільшого схиляються до плану А, до плану використання російських коштів. І що працювати це може так. Відкриють кредитну лінію на п'ятдесят мільярдів. Це будуть гроші для України, тобто формально позика, але Київ нічого не повертатиме, тому що заморожені російські кошти будуть формальною заставою, ну завжди щодо кредиту потрібна бути застава, а за графіком цю позику гаситимуть самі ж європейці, використовуючи якраз відсотки від зберігання кремлівських мільярдів. Американські чиновники діляться з журналістами. Тут цікаво, що попередньо проти цього плану були, хто б ви думали, Італія, це очікувано, але ще і Німеччина, і Франція. І зараз кажуть, що їхня позиція почала змінюватися і під тиском Вашингтону, і це наслідок тих прямих переговорів, які із лідерами Франції і Німеччини проводить зараз Україна. Ну і далі. Далі все залежатиме саме від саміту в Італії. Буквально перед ефіром, менш години тому, заступник радника президента з нацбезпеки Даліп Сінгх прокоментував цю всю історію і сказав: у нас є пропозиція, як зібрати ці п'ятдесят мільярдів з урахуванням червоних ліній для всіх союзників. І далі ось цікава цитата. Ми отримали угоду, але немає остаточного консенсусу. Ну, що ж може матися на увазі?
Скоріш за все, те, що є, в принципі, згода щодо самих принципів, як це робити, як формувати цю кредитну лінію за рахунок російських коштів. Але питання тільки в тому, як це затвердити. Або за це проголосує Сімка на найближчому саміті, або, і цей варіант, я про нього чую в кулуарах, що про вірогідність такого рішення, про бажаність такого рішення лідери можуть просто записати у підсумковому комюніке, яке приймуть за підсумками засідання Великої Сімки. Ну, а потім вже зберуться міністри фінансів і в робочому порядку, без преси, без камер, напрацьовуватимуть якийсь окремий план. Це те, що стосується фінансів. Цікаво, важливо, слідкуємо. Ну і далі адміністрація Байдена хоче нанести ще й мілітарний удар. По-перше, буквально сьогодні-завтра має бути оголошення про виділення Україні чергового пакету військової допомоги на двісті двадцять п'ять мільйонів доларів. І таким чином буде можливість відправити на фронт чергову партію зброї, боєприпасів, те, що потрібно, те, що називається тут і зараз. Ну а в якій мірі цю зброю і боєприпаси можна використовувати для ударів по території Росії? Ось це важливе питання, яке, ну, дуже активно зараз обговорюють. Коли про це рішення тільки оголосили, пам'ятаєте, на минулому тижні, то, в принципі, американська адміністрація не готова була розповідати деталі, говорити, а як саме окреслила зону. Втім, про це сказав зараз президент Байден в ексклюзивному інтерв'ю ей бі сі. І давайте просто послухаємо, що щодо цього сказав президент Америки.
Authorized to be used in proximity to the border.
Зброю дозволено використовувати поблизу кордону. Ми не дозволяємо удари більш ніж на двісті миль вглиб.
We are not authorizing strikes two hundred miles into Russia.
Також не дозволяємо удари по Москві і Кремлю.
We're not authorizing strikes on Moscow, on the ground.
А лише по інший бік кордону, там, де українці зазнають сильних обстрілів зі звичайної зброї, яку росіяни використовують, щоб проникнути в Україну і вбивати українців.
Just across the border where they're receiving significant fire from conventional weapons used by the Russians to go into Ukraine to kill Russians.
Тут виникає питання, розумію, у вас ось ці двісті миль, про які сказав Байден, це зміна позиції, це розширення території. Я якраз з'ясовував позицію американського Радбезу, мені сказали, що ні, з того моменту, коли це рішення було ухвалене, в принципі, його не змінювали, зону не розширювали. Ну і таким чином, якщо Байден, звісно ж, не обмовився, з ним буває, але будемо вірити тим словам, якщо у Вашингтоні визначили ось якраз цю зону двісті миль, ну це я порахував триста двадцять кілометрів від кордону, величезна територія. Зважаючи на те, що російська артилерія, яка перебуває на цій території, може бити десь, ну, там до тридцяти кілометрів. Американська артилерія, три сімки, які надають Сполучені Штати, може бити у відповідь на сорок кілометрів, але лише хаймерси можуть бити до трьохсот кілометрів. Ну і таким чином враження, розуміння, що, скоріш за все, цю двохсотмильну зону визначили якраз із урахуванням дальності хаймерсів. Ну і це ставить російську сторону у дуже незручне становище, тому що вони не можуть відтягнути свою артилерію, яка зараз ставатиме цілями, а якщо і відтягнуть, то далі не зможуть атакувати українську територію, в чому, я так розумію, і був план.
Ну і далі свіжі новини теж. Політико у свіжому номері підтверджує, що вже цим літом Україна має отримати більше шістдесяти американських винищувачів, Еф шістнадцять від Бельгії, Данії, Голландії та Норвегії. Ну і зараз величезне завдання, завдання номер один – прискорити підготовку льотчиків. Повідомляє зараз американська преса, що українська сторона попросила прийняти чергову групу на навчання тридцять пілотів, начебто американські військові, чекаю поки підтвердження Пентагону, чи це правда, сказали, що на базі в Аризоні можуть прийняти лише дванадцять з них. Ну і таким чином, коли і зараз в Нормандії, і в Італії, потім в Вашингтоні під час саміту НАТО відбуватимуться вже переговори на вищому рівні, зрозуміло, що Україна проситиме одне з голов... одна з головних завдань, одне з, один з головних меседжів – це якраз прискорити підготовку українських пілотів, зокрема тут, у Сполучених Штатах. Колеги, Київ.
Дмитре, дуже дякую, як завжди, за докладну розповідь. На зв'язку зі студією, нагадаю, був наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко. Дякую тобі.